Намасте. Отримала дуже цікаве питання. Як вибудувати свій день, свій тиждень, щоб стан розуму був спокійний і взагалі-то майже мати медитативний стан. Тобто, як за допомогою йоги збудувати свій день, щоб залишатися в ресурсному стані. Не буду зараз багато предісторій казати, але якщо людина обирає шлях йога, я нагадую вам, шлях йоги – це перше, коли ви розумієте, що ви готові дотримуватись певних принципів, тобто вводите в своє життя певні принципи життя і намагаєтесь дотримуватись їх на протязі свого життя. Перший принцип – доброта. Доброта до себе, да? В їжі, в діях, в думках, в роботі, в повсякденному житті. Доброта по відношенню до інших. Друге, ви перестаєте витрачати свою енергію і свою свідомість туди, куди вона вас не приводить, да, до поставлених ваших цілей в житті. Тобто не витрачаєтесь впусту. І ось як вибудувати такий день. Перше, у вас є тіло. Тіло – це такий інструмент, завдяки якому ми можемо генерувати енергію. І для того, щоб розум наш був, да, розумний, скажімо так, тавтологія, розум розумний, да, нам потрібна сила. Сила для того, щоб думати, сила для того, щоб діяти. Якщо ми нічого не робимо, наше тіло втрачає оцю можливість генерувати. Тому перше, що я буду рекомендувати, зранку кожного дня прокидатися на 10 хвилин раніше, ніж зазвичай, і робити будь-яку ранкову зарядку, рухи за відео, чи самі ви придумаєте, обов'язково рухати своє тіло, пробуджувати. Далі що ми робимо? Якщо є час, ще 2-3 хвилинки, сісти, помедитувати, тобто обрати будь-яку просту медитацію. Наприклад, пошукай своє дихання, тобто спостерігай на дихання. Далі, послухай, до чого торкається твоє тіло. Тобто вчимося поступово концентрувати чи збирати свій розум докупи, а не так, що вона як мавпа стрибає на протязі дня, тому і Бог що з нами відбувається.
Слідуючий пункт. Ви обираєте їжу для себе, їжу, яка не забирає багато у вас енергії. Тобто ви змінюєте раціон харчування. Але, знаєте, не отак от саблею змахнув, все порубав, а обережно, прислухаючись до себе, щось прибираєте, щось дуже шкідливе для вас було. Тому що, якщо ви хочете бути в медитативному стані, ваш розум повинен мати багато енергії. Якщо ви будете її витрачати кудись, ви не будете в медитативному стані, ви не будете в стані спокою, тому що сил на це не буде. Розумієте, про що я? Це друге. Далі. Ви працюєте 10 годин, але ж ви ж не, будемо брати людину, яка працює і має якісь певні періоди для відпочинку. І оці періоди витрачати не на пусту болтовню, на незрозуміле продивляння новин, чи ще там кудись зливання енергії, а щось корисне для себе, почитати, послухати, просто посидіти в тиші, знов-таки в медитації, привчати свій розум, сконцентруватись на чомусь одному. І вже ви не витрачаєте сили. Да? Коли ви думаєте про щось одне, от, наприклад, медитація на дихання, ви слухаєте вдих і видих, все. Думки там щось приходять, але ви не витрачаєте енергію, щоб думати ці думки. Все, згенерували вже енергію. Подружка прийшла побалакати з вами. Ви сказали, що я не добре, мені треба побути самій. Все, відшили, скажімо так. Тобто ви починаєте змінювати повністю свій режим дня. Далі, що ще? В транспорті їдете довго. Теж ви можете бути в медитації, прислухатися, придивлятися, роздивлятися. Тобто не тільки сидіти в стані, да, з прямою спиною, закритими очима. Ви їдете в громадському транспорті, виберіть собі об'єкт, роздивіться його, чуть на людину подивіться, да, і поміркуйте про щось одне. А чому там, наприклад, спідниця зеленого кольору? Звідки цей зелений колір взяв? Тобто, ви знаєте, так, звужувати свої міркування. Чи просто посидіти в тиші, послухати приємну музику. Да? Знов не витрачання йде. Далі. Знаходити час для того, щоб давати тілу знову порухатись. Ну, от, наприклад, да, як питання було, в понеділок що я роблю? В понеділок зазвичай я даю енергетичні практики, це крія-йога. От у вас в день може бути практика крія-йоги. На каналі є ця практика. Зранку пробудження. У вівторок ви пропустили, просто одні медитації робите. Один раз на день 5 хвилин. І живете своє повсякденне життя, не роблячи шкоду нікому і не витрачаючи свій розум і енергію будь-куди.
Третій день ви робите хатха-йогу, тобто статичне положення. От, наприклад, у вас є 15 хвилин. Ви обираєте будь-які, да, асани, якщо не знаєте що, з керівництвом, без керівництва, як відчуваєте, робите. Тобто привчаєте себе до дисципліни. Четверг, нічого не робите. Медитацію беріть якусь і медитуйте. Наприклад, точка дотику. Все, 5 хвилин виділила себе. Далі йде у нас слідуючий день, там, п'ятниця, практику, якусь таку м'яку, да, кінець тижня, перетікаючи. У нас на каналі є йога простирання, це перетікання із асани в асану. Її можна робити, якщо час є повноцінну, всі час з зайвим, там, з медитаціями, з диханням, з усіма. І все. Субота, неділя. Якщо є можливість піти на природу, ідіть. Ідіть туди, сідайте, гуляйте з рідними, да, з дітьми, можливо, дихайте, любуйтесь, наповнюйтесь, да, вбирайте цю впрану в себе. І якщо ви такий режим дня в себе вибудуєте, да, то ви побачите одразу зміну. Але хочу одразу попередити, такі зміни не відбуваються отак, от раз і все змінилося. Як формування будь-якої звички вам потрібен час. Тобто змінити повністю свій спосіб життя. Нічого собі, це не так просто, як здається. Да? У вас буде вспливати всі ваші лінощі, ваш розум буде казати, та ти що, взагалі іди полежимо, іди, на що тобі треба, ти ж працюєш стільки, тобі зовсім інше. Да? Вам потрібно буде прибирати свої шкідливі звички, тому що вони теж забирають багато енергії. Пам'ятаєте, я там про лярв розказувала, які пожирають нашу цю енергію і спонукають нас до того, щоб ми її генерували. Тому, мабуть, отакий шлях по пунктам, по дням. Понеділок – крія йога, вівторок – медитація, середа – хатха йога, четверг – медитація, п'ятниця – простирання, субота, неділя – медитація на навколишнє середовище навколо. Природа, там, де є в нас стихії, вода, простір, іти у парк, іти у ліс, іти до річки, до моря, не знаю, де хто живе, але де там є багато енергії. І ви будете набиратися її. Не витрачатися, да, як ото пішли на природу, наїлися від пуза, трошки хильнули там чогось, все. Оце ви злилися, да? Пішла енергія перетравлювати, тіло ж воно мудре, воно ж буде вам допомагати, щоб ви там інтоксикацію ніяку <laughs> не спіймали. Тому шлях це непростий, але тут немає фінішу, як у олімпійців. Знаєте, о, я прибіг, все, щастя, щастя, щастя. Ні, це праця щоденна, це Знаєте, як ото ми ж звикаємо вранці прокидатися, йти до туалету, там, вмиватися, омовіння приймати. А тут ще треба внести нові звички. І повірте мені, і тіло буде спиратися, сопротивлятися, ну навіть не тіло, а більш розум, але буде так робити, що тіло буде розказувати вам інше. Оце так. І якщо ви хочете досягти стабільного стану медитації, привчайте себе поступово, систематично і регулярно щось з собою робити. Рухати тілом обов'язково, бо без рухів не буде вам енергії. Енергія генерується зсередини. Коли ви порухали, це дуже на простому фізіологічному такому аспекті розглядається. Мишця скорочується, розслабляється, вона виділяє енергію, да? Аденозина-трифосфорна кислота. Поцікавтесь, напишіть. Це звичайна енергія, це сила. Це коли нам тепло стає, да? Кров починає рухатися, да? Піт виходить. Це все енергія. А якщо на більш тонкий план, це енергія життя, яка прокидається і дає вам силу. Силу думати, творити, якось на роботі себе проявляти вдома, бути гарною мамою, гарною дружиною, гарною донькою, сестрою і гарною працівницею, і таке інше. Тому ось так по пунктам, можливо, ще детальніше. Якщо ще детальніше, то запрошую в свій телеграм-канал при особистих зустрічах, можливо, спеціально для вас програмою пропишемо. Прям конкретно-конкретно. А це так взагалом, але я вважаю, що це більш конкретики тут присутня. Тобто змінюємо свій режим дня. Для цього рекомендую завести щоденник і прям прописувати. Понеділок запланувала собі зранку ранкове пробудження, на протязі дня зробила крія-йогу і на роботі, транспорті одна медитація. День закінчився, галочки проставила чи мінуси поставила, да, і прописала. Це теж привчаєш себе до дисципліни. Без дисципліни змін не буде. Просто так вам пообіцяти, що послухай медитацію, будеш спокійний. Ні. Ваші зусилля, саме вони вас приведуть до трансформації себе. І повірте мені, треба і подзатильники собі уметь давати, і під дубку себе трошки підштовхнути, і іноді, знаєте, за шкірку себе взяти і потягнути на той килимок. Килимок для чого нам потрібен? Для того, щоб ми тренувалися отут, да, практикували оце, бути в процесі, таке міні-життя проживали.
Тобто вчилися на килимку бути добрими до себе, тобто не робити шкоди під час нахилів, скручувань, згинань, зусиль. І під час практики, коли ми щось робимо, да, ми ж практикуємо, ми не думаємо, як оте зробити, як оце те, що не стосується практики, наприклад, да, як не той план написати, чи цей звіт зробити, чи там яку їжу мені приготувати, чи як з дитиною там погуляти, що чоловіку сказати. Тобто оцього не повинно бути. Це ми от учимося, да, на килимку цієї усвідомленості, присутності, максимальної зануреності у цьому медитативному стані. Це є медитація. Вона не сприймайте медитацію як щось відокремлене від життя. Да, іноді я вже писала там, да, записувала відео, що багато хто думає, що це сів, сидиш. Да, іноді треба сісти і посидіти для того, щоб заспокоїтись, щоб оцей мавп'ячий розум не заважав вам. А взагалі-то миєте посуд, от вам медитація, ви думаєте про посуд, як ви миєте, торкання до цієї, да, щіточки, там, водичка, як торкається посуду, поставили. Оце поступово-поступово ви будете в постійному медитативному стані, і ваш розум дійсно буде вам підкорятися. Ви будете головним в цьому розуму, ви будете цим головним наїзником, а не він на вас сидіти буде, вибачте, ви сидіти зверху. Ось так, будь ласка, волевиявіть для себе ці зміни. Слухайте, читайте розумних людей, не соромтеся задавати питання, да, як це зробити. Ось я поділилася з вами як. По днях. 3 рази на тиждень, якщо ви будете практикувати повноцінні практики, це буде просто супер. Якщо нема 3 рази можливості, 2 рази. Обирайте енергетичну практику крія йогу на початку тижня, щоб трошки себе зарядити. Всередині щось таке силове, можливо, понапружуватись. Да? Повноцінні практики. Я відсилаю на свій канал, тому що я туди багато загружаю повноцінних практик. І такі короткі є. Але важливо не те, що ви робите, да? А як ви це робите, як ви вчитеся бути добрими до себе і не витрачатись на будь-що під час цієї практики. Коли ви будете вчитися на килимку це робити, вам буде простіше в житті це робити. І ви будете автоматично переносити оцю свою практику, оцей процес на повсякденне життя. Ну, ще що не сказала. Олімпійці – це люди, які йдуть до результату. Їм треба поставити рекорд. В йозі ми не ставимо рекордів, ми нікому нічого не доказуємо. Ми живемо це життя за принципами доброти та здорового глузду, спираємось на них і знаходимось в процесі. Проживаємо його, максимальне усвідомлення, і тоді отримуємо на своєму цьому шляхі, да, такі Бонуси, пряники, гарне здоров'я, світлий розум, ефективну роботу, усвідомленість, да, медитативність і таке інше. Ну, так, якщо коротко, на 15 хвилин. Намасте. Якщо будуть питання, задавайте, з радістю відповім. А для питань взагалі-то краще у телеграм-канал, щоб, можливо, навіть на прямий зв'язок, щоб конкретно, да, поговорити, я відкрита до ваших запитань. Намасте.